Хоча б раз у житті кожна людина стикалася з такою проблемою, як темні кола під очима. Причини цього явища можуть бути різноманітними: постійні стреси, нестача вітамінів, перевтома, дефіцит сну, а також неправильне харчування та хронічні захворювання. Для того, щоб предотвратити з'явлення сініків під глазами, необхідно вести розмірений образ життя, а також правильно питатися. А если синяки под глазами появились внезапно, и они скорее темные, чем синие, то необходимо обратиться к специалисту за помощью, так как, скорее всего, это патология почек, печени или сердечно-сосудистой системы. У некоторых людей, несмотря на отсутствие всех факторов, все равно на протяжении всей жизни имеются темные круги под глазами. Это является генетической предрасположенностью. Таким чином, темні кола під очима це відзеркалення способу життя. Але що робити тим, хто живе за графіком та не має внутрішніх захворювань, але все одно зіштовхнувся з такою проблемою. У подібних випадках варто звернутися до фахівця. В зависимости от профессионального диагноза вам могут назначить такие процедуры. Это лимфодренаж, а также уходовые процедуры, которые будут направлены на восстановление сосудистой стенки, устранение отечности. Это может быть фототерапия, которая будет способствовать уменьшению пигмента меланина. И мезотерапия, которая улучшит кровообращение и снимет отек. Втім, синців під очима можна позбутися і в домашніх умовах. Протирайте утро кожу вокруг глаз кубиками льда, а також хороший результат дасть компреси із холодної води или зеленого чая. Можна зробити картофельну маску, натертий картофель, охлажданий, нанести на область вокруг глаз 15-20 минут. Окрім компресів, також варто кожного ранку робити масаж навколо очей.